Всім привіт! Сьогодні я зі своєю подружкою Марго покажемо вам літні варіанти тюрбанчиків. Абсолютно всі тканини нейтральні, можуть підходити під будь-який образ. Всі шапочки однокольорові, шарфіки до них, вони пришиті, можуть бути різного кольору. Значить, це в нас такий варіант бірюзовий, шарф квітковий принт. Всі шапочки з дев'яносто п'ять відсотків віскози, п'ять відсотків еластан. Гарно тягнуться, не парять. На літо найліпший варіант. Зав'язуються ззаді, можуть зав'язуватись на бант, на вузол, перекидуватись вперед однією стрічкою або ж двома, коли ви її зав'яжете. Дуже красиво виглядають, приємні на дотик. І показую, які є в нас відтінки. Шоколадний колір з таким шарфіком. Зараз будемо поправляти. Такий варіант. Шапочка коричнева, принт шарфа, будь ласка. Так, є чорний. Чорний варіант з таким багатокольоровим принтом. Угу. Далі бірюзовий. Показую, як тягнеться. На будь-яку голову підходить, і на дитячу, і на дорослу. Наша прикраса шарф. Такий варіант. Рожевий, також не яскравий. Шарфік такого кольору, шапочка однотонна. Так.
Такий варіант. Тут ми поправимо, підтягнемо таким чином. Далі сірий колір шапочки і такі пастельні кольори квіткові. Де у нас тут ззаду перед? Такий варіант. Також дуже красивий, мені дуже подобається. Якість відмінна. Трошки тут нагору. Такі. І ще з таких варіантів такий блакитний колір і шарфік. Дякую за увагу!